Скажіть мені, ви теж відчуваєте це дивне в лапках болото навколо, коли простір стає більш щільним, таким, енергії дуже повільними, будь-яка подія як застрягає в сиропі, ну або в такій щільній рідині. І рухається дуже повільно, пригальмовано. І ще в вересні, в жовтні в мене був період такий, що аж переливалося через край. Куча енергії, куча справ, я весь такий був, ну, такий в такому робочому стані. А зараз, з початком листопада, щось змінилося. І я взагалі-то почав відчувати такі енергії, ну, взагалі енергії простору дуже давно. І побачив, що подібні періоди відбуваються десь, ну, раз на півроку, може частіше, по-різному. Спочатку це мене дуже дратувало. Ну як, справи не зроблені, все гальмується, я неефективний, з моєї точки зору. А потім я побачив в цьому позитивну сторону. По-перше, я можу в такий період розслабитися трошечки, не гнати, як то кажуть, не гнати коней, а більше заглянути всередину себе. А в якому я стані? А до чого я прагну? А чи правильний шлях я обрав для своїх цілей? А чи такі, як треба, відносини з іншими людьми? Чи получаю я задоволення від того, що я роблю? І ось саме зараз цей період почався з початку листопада. І навіть у тренуваннях, у фізичних тренуваннях своїх, я збавив темп, е- знизив нагрузку дуже, ну, десь відсотків на сорок-п'ятдесят. І нічого не трапилося. Я нормально тренуюся, я нормально роблю свою роботу, я нормально е, планую щось, але це дуже е, більш такому щадящому режимі, в більш е, обережному, скажімо так. І от у мене до вас питання, любі друзі, а у вас як? Чи відчуваєте ви зараз такий період і взагалі такий період? І що ви робите саме в такий період, коли все гальмується, все стає таким, ну, нерухомим, скажімо так? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Буду дуже вдячний.